Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо в FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. У нас матч відповіді чвертьфіналу Кубка України. Динамо перший матч виграло з рахунком два один у Чорноморця. В інших зустрічах були зафіксовані схожі рахунки, особливо в матчі Зоря Металіст, також два один, і Шахтар Дніпро. І точніше Дніпро Шахтар один два. Програв Дніпропетровський клуб, а Карпати у Полтави виграли з рахунком два нуль. Сьогодні другі матчі, і ми дізнаємось, хто ж потрапить до півфіналу. Граємо у себе вдома, тобто у нас комфортна перевага перед матчем. два один в гостях – це дуже добре. Гратиме у нас другий склад. Гратиме ввечері, звичайно. І давайте подивимось. Коваль буде на воротах, бо Харт втомлюється стояти на воротах. Що ж тут зробиш? Драговіч, Драговіч і Бурда будуть в центрі. Так, Лучкевича не бачу. Бачу тепер Лучкевича. Він справа. Зліва буде Антунес. Лестєн замість Ройса. В центрі Сидорчук та Рибалка. Коноплянку буде змінювати Джовінко, але ми поки що Кравця поставимо, щоб він капітаном був просто. Так, де Джовінко? Джовінко є, Ляказет. От е, зручність FIFA п'ятнадцять, що там можна ви, е, одразу виставити два склади і просто змінити правим стіком і все. А ось FIFA чотирнадцять такої немає функції, і тому приходиться перед матчем робити, щоб кожного разу в головному меню це не змінювати. Тут лише на один матч. Так, Віда у нас в запасі залишається. Давайте його посадимо хоча б в запас, а то він взагалі заплаче. Ройс, Коноплянка, Вейналдум. Депая ще посадимо. І замість Вейналдума Мак'єнка. Ось так, якщо нам треба буде, якщо нам треба буде вигравати, але маю надію, що до цього не дійде. І ми спокійно собі доведемо почати до кінця. Ляказет хотів пробити штрафний, але ніхто йому цього не дав. І матч відповіді. Матч відповіді, хоч і поставив я двадцять один нуль нуль, але дуже якесь світле небо. Тут, мабуть, в цьому патчі не завжди розуміють, що таке двадцять один нуль нуль, що таке вечір, що таке день. Добре, що хоч погоду розуміє, що якщо написано ясно, то немає дощу.
Гарний оператор, ход, навіть два оператори, подивіться. Ну, один хоч перевів вже камеру, а другий просто спини знімав. Ну, може хтось хоче прочитати прізвище, мабуть, через це він по спинам ходить. Анатолій Абдула обслуговуватиме цей матч. Ковальчук, капітан Чорноморця, Кравець, капітан Динамо, а ось і склад київського клубу. Коваль, Лучкевич, Драгович, Бурда, Антунес, Джовінко, Рибалка, Сидорчук, Лестєн, Кравець та Ляказет. чотири чотири два, незмінна тактика, поки що працює. Повний стадіон, до речі. Чорноморець, Мартищук, Кутас, Тейку, Мартиненко, Путраш, Картушов, Ковальчук, Зубейко, Бобко, Сіваков, Сіваков і Діденко. Повний стадіон прийшов на кубковий матч. Неочікувано. Але це вже чвертьфінал, і Динамо має гарний шанс вийти до півфіналу, особливо якщо зараз Ляказет таки е, зможе пройти або віддасть гарну передачу, але ні, Тейку, ми забули цей факт, що Тейку грає за Чорноморець, і це непрохідний, непрохідний гравець. Сидорчук переборює Лучкевича, переборює гравця Чорноморця. І подивіться, пресинг з перших хвилин у Чорноморця. Вони розуміють, що їм треба забивати двічі. один нуль їх не влаштовує, бо у нас два голи на чужому полі. Ляказет на Лестєна. Лестєн трошки е, незграбно, але, але все правильно робить. І е, Кравець не відчув. Не відчув цей момент. Та і Лестєн віддав не дуже гарну передачу. А якщо удар від Лестєна, Мартищук, Мартищук спокійно бере м'яч до рук. Але це поки що спокійно. Побачимо, як буде далі у нас з ударами. Ми ставимо володіння м'ячем. Будемо старатись якнайбільше володіти, але для цього не треба віддавати паси на Джовінко, бо він не обіграти, не віддати. Щось взагалі сезон для нього невдалий, як на мене. Якось не такої гри я чекав від Джовінко. Кравець. Зате Кравець відкрився в іншому світлі. Дуже радує цей гравець нас своїми голами і красивими, і проходами. Одним словом, Артем Кравець тягне другий склад. Хоча ми мали надію, що це буде робити Ляказет і Джовін. Алексіс Гай буде виходити на заміну замість Бобка. Хтось травмував Бобка, і ми вибиваємо. Так, ми вибиваємо фейерплей. Ну, ви бачили цього голкіпера? Ну, ми бачили колись свого голкіпера не так давно.
Так що це іще розумніший. Він не побіг за м'ячем і не почав віддавати паси чужим гравцям. Гай. Ковальчук. Дуже яскраве освітлення на нашому полі. Хоча дощу немає, зазвичай таке освітлення, коли дощ. Граєш ввечері і дощ, от тоді таке освітлення. А зараз не розумію, навіщо поврубали. Електрика зараз е, не дешева. А тут всі, мабуть, всі прожектори горять і не дуже зручно дивитись. Картушов. І Рибалка прекрасно. Ляказет грає з Рибалкою. Рибалка може віддавати на Лестьєна і віддає. Лестьєн тут на швидкості він має обходити. Е, гарний простріл, але Кравець не побіг. Вільний удар у виконанні Мартищука. І головою, головою Бурда. Як це? Бурда вперше за кілька матчів програв другий поверх. І це вже дивно, це вже дивно, бо ми тепер надіємось на Бурду як на, бачите, на основного другоскладового захисника. Навіть Віда вже сидить в резерві взагалі, а Бурда грає у нас в другому складі стабільно. І так, є момент, Картушов. І Лучкевич, Лучкевич, вибий! Куди ж ти обігруєш Коваля? Джовінко, о, непогана дія від е, італійця. Лестьєн. Прекрасно, і треба запускати Ляказета, Ляказет. Виходить з Кравцем. І трошки запізнився. Так, звичайно, офсайд. Або Кравець забіг, або запізнився з пасом. Ну, мабуть, все-таки і те, і те. Можна було раніше закидати на Кравця, він би нас догнав. Але Ляказет хоч, хотів довірного вже розіграти. Не зрозуміли один одного гравці, і через це рахунок залишається нуль нуль. Джовінко. Джовінко в своєму стилі хоче обіграти, але не вміє цього робити. Гай, Діденко. Діденко і Бурда. Правильно обирає позицію. Драгович. На Лестьєна. Лестьєн непогано увійшов в другий склад. Програв він конкуренцію Яніку Боласі. Але я не думаю, що Лестьєн був би таким ефективним на лівому краї захисту, як Янік Боласі. Той просто фізично більший. Бурда, подивіться, як він грає на другому поверсі. Кутас. Картушов. Дуже активний Картушов сьогодні. Зубейко.
Динамівці просто бігають за м'ячем, а Чорноморець ніби в собачку грає. Розігруючи м'яч. Кутас. І от зараз буде небезпечний навіс. І Алексіс Гай таки забиває. Тепер лише один гол треба Чорноморцю. Лучкевич програв головою. Знову ж та проблема, що крайній захисник накриває навіс. Хоча він не повинен цього робити. Драгович взагалі гуляє без е, нікого. Бурда теж саме. А Лучкевич... Ну, дивіться, тут Рибалка спочатку його тримав, потім він кудись відбіг. І Лучкевич, звичайно, вже позицію не зміг нормально обрати. Треба на всяк випадок забити, бо можна так два нуль програти і все. А один гол в нашому виконанні забезпечить нам додатковий час. І от зараз є момент Ляказет. І ще один буде момент у Ляказета. Ні, Тейку. Тейку все накриває в штрафному майданчику. Ну, треба було з першого разу забивати Ляказету, але він не реалізував свій вихід. Хоча такий форвард, на якого ми надіялися, що буде тягнути другий склад, але він гірший зараз, ніж Кравець, але краще, ніж Джовінко. У Джовінко взагалі нічого не виходить. Ранувато ми пропустили, тридцять восьмій хвилині. І ще цілий тайм буде у Чорноморця, щоб забити вдруге. Ковальчук. Діденко. Ми можемо знову вилетіти в чвертьфіналі. Колись це зробили від Іллічівця, але Іллічівець в одній восьмій поступився Металісту і склав свої повноваження, бо саме Іллічівець виграв кубок в тому сезоні. Досить неочікувано. Ну, це, це жовта картка. Це жовта картка, але Анатолій Абдула побачив вперше сьогодні футбол, тому для нього це все нормально. Сидорчук, і можна вивести на удар, але це Лучкевич. Але це Лучкевич, який б'є так собі. Подивіться, який контрвипад. Мабуть, був офсайд, я так розумію, що він свиснув взагалі кінець тайму. Або він просто допоміг нам. Хоча вже там нас доганяли наші захисники. Шахтар, ймовірніше, проходить Дніпра, бо після першого тайму два нуль і тепер чотири один загальний рахунок. Полтава може зробити камбек. Ну і Металіст. Металісту треба ще один гол, бо Зоря виграла два один в гостях. Так само, зараз, дивіться, Зоря Металіст і Динамо Чорноморець однакова ситуація.
О, Швайні. Швайні виходить е, замість Діденка. Підсилює. Підсилює напад. Тренер Чорноморця. Джовінко. Ну і нарешті він покаже свою швидкість. Тейку вже поза грою удар! Та невже Себастьян Бастіан Джовінко забиває на сорок сьомій хвилині, пройшовши на швидкості, навіть Тейку його не зачепив, та Тейку був взагалі так далеко, ніби неприємно йому знаходитись з Джовінко, він навіть і не намагався наблизитись до італійця. Швайні. Швайні, і тут Рибалка. Рибалка, але все-таки програєм. Програєм. Алексіс! Алексіс дає на Зубейка. І тут ще одна подача, і два один, додатковий час поки що. І кожен наступний гол Чорноморця це буде як півтора голи. Бачите, яка вдала заміна? Головою, знову головою, знову подача. У мене таке враження, що в цьому матчі Чорноморець не перестане використовувати всі слабкі місця цієї гри. Тому треба забивати якнайбільше. Те, що ми створили самі собі проблеми, це ясно. Рибалка, жовта картка. Абдула якийсь непослідовний. Ляказет. Ну, треба розбігатися Ляказету. Нарешті він розбігся, але його... Хто це такий? Як Гай може його наздоганяти? Гай просто сьогодні мегамен. Лестєн на подачі. І непогано було. Сидорчук, Драговіч. І Сидорчук! Удар. Мартищук. І треба Драговіч, давай швидше в захист. Ну тепер не буде поспішати Чорноморець, вони вже здобувають результат комфортний. Додатковий час, все-таки після того, як е, вони програли у себе вдома. І поперечка від Кравця. Поперечка від Кравця. Ще один шедевр міг бути від Артема, але, але не склалось в цьому моменті. Ляказет. Удар в дальній кут, Мартищук! Джовінко навіс, і нікого тут немає, не встигли. Не встигли, Джовінко сам не став бити. Сіваков. Путраш.
Другий склад не може без пригод. Та як і перший, звичайно. Ну подивіться, завалив, завалив вже нашого гравця, але у Абдули, як в Багдаді, все спокійно. Тейку. Гай чітко віддає на Рибалку, і Рибалка не бачить нікого на фланзі. Де Листєни? Де ці люди? Сидорчук. Дуже ризиковано. Драгович. Лучкевич. Джовінко. Джовінко! Невже розбіжиться? Невже розбіжиться Джовінко знову? І хто це його наздоганяє? Ковальчук! Ковальчук наздоганяє маленького Джовінко. І тепер Тейко. Начебто була непогана передача, але не добив. Не добив Лучкевич. Не хочеться випускати стартових гравців, але я бачу, що з таким темпом прийдеться. Ляказет. І замість пасу він е- зайвий дотик зробив, і тепер в офсайді був Антунес, якщо я не помиляюсь. Після фінта обов'язково треба було Ляказету зробити, зробити дотик. А чому Коваль не взяв в руки? Це проблема голкіперів FIFA чотирнадцять, вони дуже невпевнено грають в такі моменти. Джовінко. Джовінко поки що сам, тут є Лучкевич. Лучкевич не забігає в офсайд, але Лучкевич вже бігти не може, він подає, удару немає. Треба було в стилі, в стилі FIFA чотирнадцять забивати. Швайні! Драгович його виносить. Тейку. Ну, так спокійно грають в захисті гравці Чорноморця, що ж дивуєшся їхній холоднокровності, ну і скільки буде рикошетів? Як це взагалі цей м'яч так літає? Скільки може бути рикошетів, плюс Коваль вибиває, чи хто там вибивав, чи Антунес вибивав. І трохи м'яч не залетів у ворота. Оце був би фокус. Але от зараз і все, і все, ми можемо вітати Чорноморець з виходом до півфіналу, бо нам треба забивати двічі, і ясно, що ми цього не зробимо, навіть випустивши наших лідерів, які просто зараз втратять сили і все, і більше нічого не зроблять. Ну, шкода. Шкода, з такого вигідного положення другий склад умудрився, умудрився програти. дванадцять хвилин треба забивати двічі. Давайте подивимось на цей красень гол. Алексіс Гай, як завжди, видав не, неймовірну передачу в розріз, і тепер... І тепер будемо втрачати сили перед матчем з Зорею стартовими гравцями.
Ну, тому що треба реалізовувати, мабуть, свої шанси і не давати таких шансів Чорноморцю. Особливо, коли бачиш, що вони тебе наздоганяють, будь-кого, навіть Марко Ройса. Удар. Ну, це повинен, повинно було бути три два. Бо Ройс таки не повинен хибити моменти. Коли бачиш, що Чорноморець грає навісами, треба якось ламати гру, але Динамо цього не зробило і отримало тричі. Два рази з голови, один раз з помилки позиційної захисників. Мак'янок. Мак'янок віддав дуже погану передачу. Ну, я думаю, що зараз і четвертий швидше влетить у ворота Динамо, ніж двічі влетить у ворота Чорноморця. Залишається п'ять хвилин. Якби Ройс забив, якби Ройс забив, от тоді можна було б про щось говорити. А так, на жаль, буде дуже складно. Ройс, ну куди ж тебе занесло? Зубейко. Ну, Чорноморець вже зловив кураж, тому щось зробити проти нього буде вкрай важко. Ну і ще, якби ж, якби ж не було рикошетів цих всіх. До речі, по-моєму, гол третій був е, після того кутового, який привіз е, Коваль, Антунес і всі інші. Тому нічого дивного. Швайні вийшов, забив двічі, і тепер він герой матчу. Герой Одеси. Дві хвилини залишається, Мак'янок біжить і що? Невже він... Він не заб'є, звичайно. Прощавай Кубок України, і в цьому, на жаль, в цьому сезоні ми не зможемо виграти. Хоча півфінал був настільки близько, що просто вже, вже можна було робити прогнози, з ким ми будемо грати в півфіналі. Але, але другий склад. Другий склад начудив. Зараз Абдула свисне, вже у нас не буде жодної атаки. Ну і все. Вітаємо Чорноморець. Вони зіграли так, як повинні грати суперники такого рівня в FIFA чотирнадцять. Вони понавішували, забили нам голи, використали всі наші помилки. Ну і виграли загальним рахунком, виграли з загальним рахунком чотири чотири. Карпати, Чорноморець, Зоря та Шахтар. Шахтар взагалі розірвав Дніпро чотири нуль в другому матчі. Ну і тепер у нас єдине завдання залишається в цьому сезоні – це якимось чином, якимось чином наздогнати Шахтаря. Але без допомоги самої донецької команди ми нічого не зробимо.
Ось. Таблиця. Три очки. Три очки залишається. Так, ми будемо грати з Шахтарем, але дивлячись на різницю м'ячів і дивлячись, як ми вміємо пропускати від таких клубів, як Чорноморець, які всередині таблиці, то навряд чи по м'ячам ми виграємо Шахтаря. Тому надіємось на якусь е, нічию від донецької команди і надіємось на те, що ми будемо вигравати кожен матч. Хоча краще, звичайно, не грати так, як ми грали сьогодні. Але сьогодні грав другий склад, який... Так, я розумію, що другий склад не так давно, он в тому місяці розривав Дніпро чотири нуль, а і того ж Чорноморця вигравав два один в гостях, але у себе не пішло. Щось не пішло у наших гравців, вони напомилялись і програли. Таке буває. Таке буває у кожної команди, але тепер ми чітко знаємо, що нам залишається сім матчів, нічого не дода-, не додасться. От тільки питання з Зорею. Питання з Зорею, як буде, але це ми дізнаємось в наступній серії, чи прийдеться знову симулювати матч, чи треба буде з ними грати. Побачимо. Якщо симулювати, то дуже погано, що ми випустили наш старт, який трошки притомився, і в розрахуванні він тепер буде не таким класним. Але це все в наступній серії, тому підтримайте нашу команду великими пальцями вгору, незважаючи ні на що. Коментуйте, підписуйтесь на канал та запрошуйте своїх друзів і знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре!